Шановні гості, мені дуже приємно вітати вас на нашому урочистому заході. Ми відкриваємо новий офіс у місті Львові. Наша компанія, а саме концерн Сіменс, дочірнє підприємство Сіменс Україна, присутнє і працює у місті з дві тисячі четвертого року. Але я маю зазначити, що історія роботи концерну Сіменс у Львові почалася набагато раніше. І якщо пригадати період, я би сказав, достатньо давніх давен, а саме тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятий роки, то концерн здійснював поставки і наладку електротехнічного обладнання міського Львівського міського трамваю, забезпечував електрифікацію Львівської, Львівського оперного театру, а також Львівської електростанції. Ну, ми сьогодні можемо сказати, що концерн Сіменс продовжує давні традиції і продовжує працювати в регіоні, в зв'язку з чим ми хотіли би урочисто відкрити новий офіс нашої компанії, де буде працювати нова команда з більш двадцяти інженерів, які будуть розробляти компоненти для медичної техніки, забезпечувати розробку програмного забезпечення, а також розробляти, забезпечувати сервіс нашого обладнання промислової автоматизації. І також ми вважаємо, що розташування саме цього офісу в Стрийському парку сприяє тому, що так само ця конференц-кімната буде використовуватися як тренінговий центр для дочірнього підприємства Сіменс Україна. Тобто наші інженери, наші колеги будуть приїжджати сюди для того, щоб проходити різні тренінги, так само, як і наші гості і колеги із Німеччини. Ну, буквально два слова я скажу про <clears throat> те, що дочірнє підприємство Сіменс Україна достатньо давно і успішно працює в західному регіоні. Декілька успішних проєктів, достатньо суттєвих ми реалізували, реалізували. В основному вони стосувалися сфери охорони здоров'я та промислової автоматизації. Я назву буквально декілька. Це і постачання обладнання і автоматизація виробничних процесів на маслоекстракційному заводі у Львівській області, а також система моніторингу викидів атмосфери на, на Добродвірській ТЕС та заводі Миколаївцемент. Ми також забезпечували постачання високотехнологічного медичного обладнання як в, у, у місті Львові, так само у Чернівцях, Луцьку і Тернополі. Дуже хотілося би зазначити і подякувати Львівській міській адміністрації, оскільки коли в травні місяці цього року під час зустрічі з паном Андрієм Садовим обговорювалися потреби міста в діагностичному обладнанні медичному, обговорювалися варіанти співпраці в рамках державно-приватної моделі партнерства. І одна з моделей, один з підходів, які, які обговорювали, був саме підхід, при якому основне інвестиційне навантаження, пов'язане з придбанням достатньо дорогого медичного обладнання, брав на себе приватний інвестор, а держава отримувала відповідно можливість забезпечити містян високоякісним медичним обслуговуванням, медичною діагностикою. І за допомогою нашої компанії такий інвестор був знайдений. Наскільки я знаю, зараз ведуться переговори про встановлення комп'ютерного томографа в одній з міських лікарень. Тому хотів це відзначити як наш один із прикладів нашої плідної співпраці. І в зв'язку з чим хочу завершити свою коротеньку промову, подякувати вам за те, що ви приєднались до нас в, в зв'язку з таким приємним для нас заходом, і запросити пана Синютку на <clears throat> урочисте перерізання червоної стрічки традиційно. Будь ласка.
Що я один найбільш, який володіє цим ножицями.
Думаю, що, можливо, у вас досвід. Дуже дякую.
Шановні пані і панове, я не впевнений, що в мене серед всіх присутніх найкращий досвід в перерізанні, але насправді я вам гарантую, що я маю добру і легку руку. І це означає, що компанія Сіменс буде себе почувати в місті Львові так само добре, як вона сьогодні почуває себе не тільки в Німеччині, а як вона себе добре почуває в інших країнах Європи і на багатьох континентах світу. Насправді для нас є дуже знаково, що така відома марка, відомий бренд сьогодні прийняли рішення оселитися тут в місті Львові. Я вам хочу сказати, що, судячи з того місця, яке вибрано, смак в компанії просто вишуканий. Але насправді Сіменс – це сьогодні бренд. Сіменс – це сьогодні є ознака успіху, Сіменс – це сьогодні є ознака нових технологій. І дуже важливо для міста Львова, для України, надзвичайно важливо то, що сьогодні компанії зі світовим ім'ям шукають собі тут притулок в Україні, у Львові. Це означає, що український ринок, ринок міста Львова є один із найбільш перспективніших. Ми переконані в тому, і ми хочемо зробити, як міська влада, все для того, щоб Сіменс шукав для себе тут не тільки ринок збуту, а в першу чергу шукав для себе тут ринок маркетинговий, ринок виробництва продукції. Тому що той людський потенціал, який сьогодні є у Львові, і той потенціал, який сьогодні у Львові вимагає відповідного успіху, він готовий для того, щоб Сіменс почував себе добре як потужна виробнича компанія, як виробничий комплекс. Для нас є насправді дуже важливим, що з приходом такої знакової компанії ми можемо перегорнути ще одну сторінку приватно-публічного партнерства. Тому що ті речі, які ми говорили в галузі медицини, ті речі, які ми говорили в інших галузях, які обговорював міський голова Львова Андрій Садовий, вони сьогодні дають нам добру можливість для того, щоб, використовуючи той потенціал, який є в громаді міста Львова, і ті розробки, які сьогодні є в Сіменсі, цю фінансову могутність, яку сьогодні репрезентує Сіменс, дати добрі результати, які би мали добрий відгук серед наших людей, серед гостей нашого міста. Ну і наостанок, шановні колеги, я, окрім успіху, окрім найкращих побажань почувати себе тут добре, я насправді дуже би хотів, щоб Сіменс у Львові мав хорошу, жорстку, але добросовісну конкуренцію зі сторони наших виробників. Тому що насправді сьогодні такі компанії, як Електрон, інші компанії, вони є сьогодні одними із найкращих репрезентантів української продукції. І ми віримо, що конкуренція в цих галузях, вона буде давати можливості не тільки Сіменсу завойовувати український ринок, налагоджувати тут виробництво, а вона буде добрим стимулом для наших компаній, для львівських компаній, для українських компаній бачити модернове управління, бачити модернове Виробництво і бачити ключ до успіху, який буде виводити і українські компанії на той рівень, який сьогодні займає компанія Сіменс. Успіхів, перемог, затишку, добра, ну і, звичайно, побільше залишати тут фінансових ресурсів, побільше заробляти коштів, тому що я переконаний, що кожна копійка, яка буде зароблена тут у Львові, вона сторицею повернеться до львівського міського бюджету. Дякую.
Щиро дякую за теплі слова. Нам дуже приємно відчувати підтримку таку від міської громади, від особисто міського голови. І я, як я відзначав, я теж дуже сподіваюся, що ця плідна співпраця буде лише поглиблюватися і розвиватися в подальшому. Я хотів би запросити до мікрофона пана Юнга. Це один з, скажімо так, ініціаторів і один із ключових гравців в, скажімо так, розширенні і в планах концерну Сіменс на саме офіс у Львові. Я думаю, що він буквально коротенько розкаже про плани Департаменту охорони здоров'я і про ту команду, яка буде працювати у Львові.
Добрий день. So, I'm sorry, I have to switch into English.
Я вибачаюся, я маю перейти на англійську мову.
Uh, this wonderful lady will translate my speech.
Я допоможу з перекладом пану Юнгу.
A very warm welcome also from my side.
Е, Дуже радий вас бачити та щиро вітаю вас у нашому офісі.
I'm happy to be here today joining the opening of our relocated Development Center for Medical Electronics.
Я дуже радий бути сьогодні тут на відкритті е, нашого нового офісу, де буде знаходитись група розробників програмного забезпечення для медичної продукції, що була релокована до Львову.
In the following, I would like to talk a little bit why we are here today.
Тому я хочу сконцентруватися сьогодні на тому, чому саме ми зібралися тут сьогодні.
Approximately one year ago, we had to make a difficult decision
Приблизно рік тому ми мали прийняти дуже важке рішення.
if we stay in Donetsk or if we move our team to another location.
Чи залишатися нам у Донецьку або всій групі переїхати у якусь, у якусь нову локацію.
This decision Was to move was driven to avoid personal risks
Звичайно, це рішення в першу чергу було прийнято для того, щоб уникнути будь-якого особистого ризику для наших співробітників.
of our employees and to secure our business.
І, звичайно, щоб захистити наш бізнес.
Not to jeopardize our current project, we decided to move our employees temporarily and, of course, some of their family members out of Donetsk, and we decided to move them to Germany.
Саме тому, щоб не піддавати ризику життя наших співробітників та життя членів сімей наших співробітників, вони тимчасово були переміщені у Німеччину.
I'm quite aware how difficult it was to leave families in a such a difficult situation.
І, звичайно, я дуже добре розумію, наскільки важко було залишати членів родини, що залишилися на сході України у таких важких умовах.
Therefore, my first thanks go to our entire team and their families in making it happen, supporting our business in such a professional manner.
Тому, тому в першу чергу я хочу подякувати е, своїй команді та членам їх родин, що допомогли підтримати наш бізнес у таких важких умовах.
And we had almost no negative impact on our business by going that way.
І я маю зазначити, що в нас не було майже жодного негативного впливу на бізнес завдяки зусиллям наших співробітників.
Unfortunately, the most members of our team cannot be here today,
Звичайно, більшість співробітників нашої команди не присутні сьогодні тут, вони не змогли прийняти участь,
as they are still working on projects in Germany.
тому що вони ще продовжують працювати над проєктом у Німеччині.
And as you know, we are close to the Christmas break,
І, звичайно, через різдвяні канікули зараз у Німеччині офіси майже зачинені.
and still a lot of work has to be finished just before.
Але дуже багато роботи треба закінчити до цього періоду, до Різдва.
But definitely they will arrive here next week.
Але наступного тижня вже вся група у повному обсязі буде сидіти у цьому новому офісі.
Secondly, I would like to say thank you to the entire Ukrainian management team
Також я хочу окремо подякувати всьому менеджерському складу компанії Сіменс Україна,
supporting us to bring the team in our intermediate solution to Germany.
Е, Завдяки їх зусиллям ми могли е, дуже терміново е, знайти тимчасове рішення та перевести всіх співробітників до Німеччини.
Believe me, it was not an easy decision at all to leave Donetsk.
Повірте, це було дуже важке рішення для нас переїхати з Донецьку.
We almost started ten years ago.
Е, Ми розпочали свою діяльність там майже десять років тому.
I remember it was approximately spring two thousand five.
Це було десь навесні дві тисячі п'ятого року.
And I still remember my first trip to Donetsk.
І я досі пам'ятаю мою першу поїздку до Донецьку.
And everything, and, and actually everything started with meeting an Ukrainian person in airline.
І все розпочалося з того, що я зустрів е, першого українського представника, це був представник українських авіаліній.
two thousand four, yeah, visiting, it was visiting me Professor Kalashnikov from Donetsk
У дві тисячі четвертому році я познайомився з професором Калашніковим у Донецьку.
with a great idea.
І у нього була геніальна ідея.
I immediately liked this open-minded, smart and clever person.
І мені відразу сподобалася ця відкрита та розумна людина.
With his great support and connections to the uni-, university, we were able to form a great team right from the beginning.
І завдяки е, цьому партнерству з університетом і завдяки ентузіазму цієї е, чудової людини нам вдалося сформувати від самого початку дуже сильну команду.
I remember several visits to the, visits to the University of Donetsk,
Е, Я пам'ятаю декілька своїх візитів до Донецького університету
talking to professors and students,
та мої розмови з професорами і студентами.
and getting aware of the challenges they had to ensure a professional and international competitive education.
І я розумів, наскільки е, ці люди є високопрофесійними в плані своїх знань та навиків, е, що вони справді е, доросли до міжнародного рівня компетенцій.
I hope they all are doing well.
І я дуже сподіваюся, що у всіх з них зараз все добре.
When we have seen in early summer this year
А що ми побачили сьогодні, е, у цьому році на початку літа?
that the difficult situation in Donetsk will not change shortly,
Ми зрозуміли, що ситуація у Донецьку не зміниться швидко.
we had to decide to move to a new location.
І нам потрібно було приймати рішення переїхати в нову локацію.
Analyzing several options,
Ми проаналізували декілька варіантів.
my first choice was Lviv.
І, звичайно, перший вибір і найкращий вибір, за моєю думкою, це був Львів.
And Mister Stümer may remember when we had these discussions.
І пан Штюмер може пам'ятати е, наші розмови з цього приводу.
Of course, there are also, also some other locations which might be nice.
І, звичайно, були варіанти інших локацій, які могли б бути також досить привабливими для нас.
But basically, what I learned from this city, we decided for Lviv.
Але все, що я дізнався про це місто, змусило мене прийняти рішення на користь Львова.
I'm sure we made the right decision,
Я впевнений, що це було правильне рішення.
and I'm happy we could find such a great location for our development center.
І я дуже рада, що ми знайшли таке чудове, таке чудове приміщення для нашого центру розробників.
Many thanks again to the Ukrainian management team in making this possible.
І я ще раз хочу подякувати керівництву компанії Сіменс Україна за те, що вони зробили це можливим.
Again, my primary thanks go to Roman Fedoryak and his team.
І, і ще я хочу подякувати Роману Федорюку та його команді,
Moving to Lviv and far away from their hometowns and maybe their families.
які, які переїхали із Донецька сюди у Львів, далеко від своїх родин.
Now I'm looking forward to come back to a standard and normal life
Зараз я сподіваюся, що ми перейдемо до нормального ритму життя тут.
and to start a normal business environment again.
І ми знову розпочнемо, знову розпочнемо нормальну роботу і нормальний бізнес-клімат тут, в новому місті.
We have great plans to extend our development competencies here in Lviv.
У нас є великі плани щодо розширення центру компетенції у Львові.
I'm asking Roman and his team to build up a tight relationship and collaboration with the local university.
Я сподіваюся, що Роман та його група зможуть встановити дуже тісні зв'язки із місцевими університетами та науковцями.
So our approach is to attract and recruit the best talents we can get.
Тому що наш підхід – це приймати, залучати до нашої команди найкращих та найталановитіших молодих людей, яких ми лише можемо знайти.
Now let's restart our business here in Lviv based on a great team
Отож, давайте заново розпочнемо наш бізнес у Львові, е, маючи у нашому розпорядженні таку чудову команду.
With excellent and highly professional working environment here in this location.
З відмінним та високопрофесійним середовищем для роботи та бізнесу у Львові.
Thank you to all of you supporting this. Thank you.
Дякуємо вам за увагу та за підтримку нас у цьому місці.
Thanks for the
Шановні гості, вітаю вас на нашому заході. У мене буквально невеличке повідомлення для преси у нашій компанії. Я займаюся зв'язками з пресою, і мене звуть Олена. І е, хочу сказати вам, що е, окрім керівництва компанії, сьогодні у нас на заході є е, директора майже всіх напрямків бізнесу Сіменс Україна, зокрема, це директор е, охорони здоров'я департаменту Роберт Чагалян, директор департаменту з промисловості Михайло Бубнов, Денис Мироненко, який очолює департамент автоматизація та безпека будівель, та Дмитро Чорненький, який відповідає за інтегровані транспортні системи. Отже, шановні представники преси, якщо у вас є запитання, звертайтеся до мене, ми організуємо короткі бліц-інтерв'ю, коментарі. Ну, а всіх гостей я запрошую до нашого фуршету. Будь ласка, пригощайтеся. Я сподіваюся, що нас очікує дуже приємне спілкування. Всім дякую.